Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Щось я сьогодні тут понаписував собі нотаток, шпаргалок, так що не знаю, може, трошки довше буде, ніж зазвичай. Ну, перше, що кинулося у вічі, просто кинулось, просто так масово. Це нові пісні о главном. Значить, головне, безперечно, у нас війна. Головне у нас спостерігати за собою, безперечно, але і за противником, тобто за Російською Федерацією, за росіянами як такими. От. І що я помітив, останні 2-3 дні, мабуть, наближається оця дата 24 лютого, а точно наближається День кохання, але не думаю, що цьому присвячені всі ці скиглення. От. Але нові пісні з'явилися. Росіяни масово, масово, принаймні те, що я бачив в мережах, масово почали говорити про неперемогу у війні. Вони все ще не можуть наважитися сказати про поразку, але вони вже почали говорити масово неперемога. У українців і це краще, і це краще, і БПЛА більше, і точніше, і це, і зв'язок є, у нас нема, і ракети у них є, і це у них є, і все у них є, а у нас нічого нема, і моральний дух у них вищий, і все на світі робити невідомо, і як би нам так викрутитися, і дуже багато людей почали говорити, що нам необхідний мир, нам треба мирні угоди, нам треба щось робити, щоб нарешті замиритися, нарешті припинити воювати. Це цікаво, і якщо я правильно розумію, я, безперечно, не можу оглянути всі соціальні мережі світові або російські, але те, що я бачу, і те, що я бачу виступи, причому виступи почалися на телебаченні. Ми вже бачимо, на телебаченні якось потрапляють люди на центральних каналах, не на якихось там місцевих, мережевих і так далі. І які кажуть, вони сильні, ці українці, вони міцні, з ними так просто не можна, вони не здадуться, вони будуть воювати, ми не захопимо чогось там, ми зробимо щось там, у нас коротше все. Ну і, як завжди, дива. Дива, це ми трошки пізніше поговоримо про дива, бо росіяни, оце слово «авось», от це чудо, от це, і це їхній характер, і це їхня культура. Це дуже важливо розуміти в широкому розумінні цього слова. Тому це така, ну, нова платівка, ну, не знаю, що це означає, але це означає зневіру точно. І якщо ми правильно розуміємо, чи я правильно розумію, то це вже такі паростки зневіри. Ми вже не віримо, кажуть між собою росіяни, що ми можемо досягти чогось. А це у Росії, якщо нема абсолютної перемоги, то все, що не є абсолютна перемога, є поразка.
Але слово поразка вони не можуть перестрибнути через себе і вимовити просто в произнести. Тому вони, значить, оце кажуть, що ми, мабуть, не переможемо. Ну, окей. Значить, це абсолютно нова тенденція, от вже, мабуть, їй там пару тижнів. Чому? Я можу це теж пояснити, тому що тримали ціни, тримали, тримали, тримали наказами, як в Радянському Союзі казали, не можна піднімати ціни на їжу, не можна піднімати на одяг, не можна, не можна. Але ти не можеш це тримати довго. І ти рано чи пізно ти відпускаєш ці ціни, і вони це робили до Нового року, щоб не було криків. А після Нового року вони відпустили ціни, люди пішли в магазин і сказали: ой-ой-ой, жахливі ціни, а потім почалися ще, прийшли, оце ж лютий почався житлово-комунальний комплекс, виписав рахунки росіянам, росіяни отримали, значить, по пошті свої рахунки і сказали: ой. А ой, вони сказали дуже просто, от така зарплата в Москві, пенсія, в першу чергу пенсіонери, це 20-25 тисяч їхніх рублів, а рахунки за ЖКХ прийшли на 15 тисяч рублів. Тобто 2/3, ну, чи майже 2/3, і залишається на їжу, а їжа теж вдвічі подорожчала, і на ліки, які теж подорожчали мінімум в 2 рази. І як жити невідомо, і тут якраз і починаються протести. Розумієте, ви можете заарештувати людей, які кажуть, ми проти Путіна, ми проти політики, ми проти партії, ми проти, ми проти. Але що ти можеш зробити з людиною, яка каже, я їсти хочу. Я хочу їсти, а їсти у мене нема за що. Ну ти, ну як ти, ну ти що, я хочу їсти, ти мене забереш в буцегарню? Ну якось, і таких людей мільйони, альо, десятки мільйонів. Коротше, ситуація не маніфік. Далі. Є велика дискусія в Україні, в Києві, зокрема, тому що на лівому березі ще велика кількість будинків багатоквартирних, де не відновлено теплопостачання, електрика і так далі, і так далі. І люди починають казати, от так, от треба було так робити, треба було так робити, треба було, а чому влада не думала, а чому? Я можу сказати, що ніхто з тих, хто пише, ніхто з тих, хто критикує, ніхто не закликав влітку. От коли кажуть, треба було раніше думати, а ти, який пише зараз, ти півроку тому про це думав?
Ти підказував владі, і я навожу дуже простий приклад. От пам'ятаєте, Національне антикорупційне бюро хотіли якось послабити його роль, спеціалізована антикорупційна прокуратура, НАБУ і САП, і вийшли тисячі людей молодих з криками «Ми не дозволимо». Чи виходили тисячі людей молодих і середніх, і різних на лівому березі, на правому березі, в центрі, на околицях? Треба щось робити з енергетикою. Ми знаємо, що. Давайте зробимо отак. Давайте будемо мережеві якісь там, я не знаю, апарати, які можуть живити енергетичну систему. І так всі стали розумні. Всі тепер кажуть, я казав. Що ти казав? Де ти казав? Влітку ти казав про це? Ти проти САП казав. Я це бачив. Моя доня там була, до речі. От. Але щодо електроенергії, про яку треба було заздалегідь подбати, ніхто не подбав, і ні люди, ані влада. Тому не треба казати, а в НАТО ми вступили, і хтось бачив бодай один великий мітинг і демонстрацію за вступ в НАТО. В 21-му, 20-му, 19-му, 18-му, 17-му, 16-му, 15-му, 14-му році, коли почалася агресія. Десь посеред Хрещатика, десь на Майдані Незалежності вийшли десятки тисяч, сотні тисяч. Давайте вступимо в НАТО. Ага. Треба теж було думати кожному, хто зараз щось критикує, каже, треба було раніше думати. Ти конкретно, який критикує зараз все навколо себе, мабуть, теж про це подумати і сказати, та от, та в НАТО треба вступати. Я це казав в 2010 році. Щось я не чув. Ну і повертаємось до першої теми про диво. Я про це колись говорив, але це варто запам'ятати. Був такий режисер Тарковський Андрій, великий режисер, дійсно дуже, дуже розумний, дуже сильний, весь світ його визнавав, ну а Радянський Союз, безперечно, не визнавав. І вислав, ну не вислав, а я вищавив, я би так сказав, його за кордоном, він там і помер. Він створив дуже хороший фільм під назвою «Андрій Рубльов». Це художник середньовіччя, російське, ти-ти-ти, ти-ти-ти, ну, коротше. І там є такий елемент в кінці фільму, що хлопчик такий, ну, підліток, я не знаю, там 13, 14, 12, 15 років, може, 16, ні, я думаю, навіть 16 нема. І треба дзвони зробити великі і повісити на церкву, і щоб люди, значить, знали, що тут є церква, що тут є Бог десь поруч. От, і він каже, що я це зроблю, бо в мене батько цим займався.
В кінці фільму з'ясовується, що він це робив навмання, він не знав. Ну, мовляв, батько йому передав секрет, і він зможе це зробити. А потім виявилося, що ніфіга в нього секрету ніякого не було. Він на ризик свій, на свій острах, страх оце почав робити, і у нього вийшло. Чудо. Російська психологія – чудо. От ніхрена цей хлопчик не знав. Із мільйона спроб одна могла би вдатися. І росіяни дивляться, о, а раптом зараз українці скажуть, почухають, давайте здаватися всі. І ми всі здадімося, і все. Чудо має бути. Не може бути переламу в ході війни. Не будуть відступати українці аж так, як про це мріють росіяни. Але ми хочемо чуда. І вся російська, це ж такий глибинний момент середньовіччя. Оце все, і Андрій Рубльов, Трійця, у нього знаменита картина, і ну і так далі. Це така культурно-історична підвалина. І вона базується, оця підвалина, оцей базис, оцей підмурок, це все якраз і є оцей чудо, чудо, дайте чудо, чудо, дайте дива мені. От. А раціоналізувати вони не вміють, тому нічого тут не зробиш. Тут, коротше кажучи, отака от у них природа у росіян, і вони оце будуть борсатися, аж поки не програють, щоб не зрочити війну. Я сподіваюся, що це станеться рано чи пізно, хоча, ви знаєте, я за продовження війни. Ну і останнє, просто, оскільки я вже казав, що я гортав інтернет, то я нагортав там, люди згадують різних інших людей в історії, деяких я знав, ну, про Лобановського, великого тренера київського «Динамо» і збірною Радянського Союзу, тоді збірної України не було, і про Амосова, великий хірург. Ну, я обидвох знав, ну, погано знав Лобановського, ми бачились, але я з ним ніколи не розмовляв, тому що з ним важко було розмовляти, і треба бути дуже заглиблений в філософію життя, тому що він, я думаю, не був тренером в першу чергу, він був психоаналітиком, він такий Зігмунд Фрейд був. Бо всі люди, які з ним працювали в футболі, вміли грати, ну, бездоганно в футбол. І коли ти вмієш технічну сторону опанував повністю, то вже тоді треба психологічну сторону, щоб ти хотів грати, щоб ти бігав швидше, щоб ти на зубах витягав там всі ці проблеми і складнощі на футбольному зеленому полі. От. І там йдеться про те, що він був радянською людиною. Я не сперечаюся, мені здається, це в Фейсбуці мені в очі потрапило, що він був радянською людиною, що він ніколи не говорив про Україну, він ніколи не знав українську культуру, він ніколи не знав українську мову, ніколи не переходив на неї. Ну, коротше, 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 коротше.
Але я, те, що я бачу, це мої оці два ока бачили, це був 89 чи 90 рік, і я йшов по Києву, і був якийсь футбол, і тоді київське «Динамо» переодягнулось, зняло з себе біло-блакитну форму і одягнуло жовто-блакитну форму. І вболівальники пішли з жовто-блакитними ознаками, з прапорами, і з тим, як вболівальники. І на моїх очах оцих двох били міліціонери людей з жовто-блакитними ознаками, прапорами і якимось там, ну, коротше, з чимось жовто-блакитним на моїх очах били біля стадіону, буквально в 50 метрах. І що ти скажеш? Лобановський брав в чому участь чи не брав? Я не знаю. Приймав рішення про жовто-блакитну форму чи не приймав? Не знаю. Але він тоді ще мав вплив, очевидно, він просто абсолютний авторитет, і я думаю, якби він заборонив, категорично сказав, ні, ніякого жовто-блакитного, то так би і було. Як сказав Лобановський. І друге, це Амосов Ніколай Михайлович. Ну, я з ним дуже добре спілкувався. І, до речі, Тодуров, який тепер великий теж абсолютно хірург, сердечний, в першу чергу, серце він оперує. Я був у нього, коли він оперував, і я поруч стояв і одягнутий, і навіть серце тримав в руках. То я можу вам сказати, що Ніколай Михайлович, він такий русак-русак з півночі Росії, де окають всі. І він мені особисто казав: я, конечно, молодой человек, украинский националист, но родился на севере России и не одолел, украинский язык не одолел, не умею говорить, не умею. Но, конечно, с другой стороны, в душе я, конечно, украинский националист, и это понятно, и все, кто меня знают, это могут подтвердить. От така у мене була з ним розмова, так що різні <laughs> бувають росіяни. Наскільки я розумію, Лобановський народився десь в Україні, а в Архангельську, десь біля Архангельська народився Амосов Ніколай Михайлович. А от і закінчив там же ж медичний інститут, а потім приїхав в Москву, може, розподілили його, приїхав в Київ. От, ну і от тут потім жив, і потім він став великим хірургом. Ну, коротше кажучи, от такі бувають історії. Це я так просто свого життя згадую. Дякую за увагу. Пильно стежте за росіянами. Там щось міняється в головах. А коли щось в головах міняється, це означає, що і в навколишньому середовищі щось може змінитися. І досить швидко, тому що від голови до навколишнього середовища навколо голови дуже невелика відстань. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре.